Вітаю вас, любі малята! Пропоную вам послухати дуже гарний віршик. У промінцях сонця ніжних край веселого струмка білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий, неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він приніс до нас весну. Діти, про що був вірш? Про квіточку підсніжник. Давайте ближче його роздивимось. Що є у підсніжника? Тендітне стебло, тоненькі листочки гострої форми. А також підсніжник має маленьку білу квіточку, яка схожа на дзвіночок. Діти, давайте ми сьогодні з вами зробимо аплікацію «Підсніжник».
Для аплікації нам потрібно тонований аркуш паперу, можна взяти світло-зелений або світло-блакитний, серветка, клей, зелений фломастер, ножиці, пензлик, білий папір і зелений папір. Ось такі смужечки. Можна взяти 4, можна взяти 5. Починаємо працювати з білого паперу. Складаємо його ось таким способом. Вирізаємо пелюсточки для підсніжників. Ось так. Обрізаємо з одного боку куточок, заокруглюючи, і з іншого боку. Ось так. Далі беремо зелений папір, смужечки і вирізаємо листочки.
Ось так заокруглюючи.
З одного боку і з іншого.
Ось такі у нас повинні вийти листочки. Коли заготовки готові, малюємо стебло нашим квіточкам. Ось так починаємо знизу. У підсніжника ось тут є такі кружечки. Малюємо і зафарбовуємо. Беремо пензлик, починаємо приклеювати пелюсточки. Ось так намазуємо і приклеїмо до половинки кружечка. Ось так. Наступна пелюсточка теж намазуємо і наклеюємо її ось так на пів попередньої пелюсточки, верхні куточки з'єднуємо. Зайві пелюсточки відкладаємо, серветочкою притискаємо. Тепер будемо приклеювати листочки.
У мене вийшли ось такі перші квіти весни, підсніжники. Залюбки погляну на фото ваших робіт. Бувайте!